Олексій Оскер, аля волонтер-патріот, а насправді дуже хитрий маніпулянт і аферист. Це не просто слова. Зараз я розповім вам історію, яка трапилась зі мною особисто і коснулася мене. Я проводив збір тактичній групі на Лиманський напрямок. Після того, як група звертається до мене з проханням про допомогу організації збору.
Доброго дня. Ми тактична група, знаходимося на Лиманському напрямку, звертаємося до Пасарана і небайдужих людей. Нам потрібен тепловізор нічного бачення. Будемо дуже раді за допомогу. Дякуємо вам.
На кожен збір маю відеозвіт. Збір провів за 3 дні. Збір закрився. Але у Олексія на платформах, оказується, він ще й досі триває. Льоша викрав моє відеозвернення, саме моє відеозвернення, розмістив на своїх сторінках, вказав свої платіжні дані, придумав опис, що нібито я та підрозділ з Лиманського напрямку звернувся терміново до нього, щоб він допоміг нам. Небайдужі люди помітили, почали задавати йому питання в коментарях під відео, що відео вкрадене, що Пасаран ніякої відношення до цього не має, що збір закритий. Льоша почав активно блокувати та видаляти дані коментарі. Я вийшов з ним на розмову та задав питання, хто йому дав право використовувати моє звернення на його сторінках, на що отримав саму безглузду відповідь, що хто я такий, що я повинен відзвітувати йому, якщо я закрив збір, і що на всі мої запитання відповідати він буде згідно законодавства в стінках прокуратури. Це саме найтупіше, що я мог почути від нього. Спіймали за руку і не знаю, що сказати. Навівши справки про дану особу, кожен другий коментар максимально негативний про Олексія. Перешвиряв купу військових, займається махінаціями, маніпулює, сіє ворожнечу і недовіру між цивільними та військовими. Одним словом, повна підривна діяльність. Мене не стосується, в принципі, вся його громадська позиція, те, що він робить, мені це не цікаво. Мене цікаво лише одне, чому саме було використане моє відеозвернення, на якому основанні він на своєму ютубі проводив збір на задньому фоні моє обличчя для мене. А коли я вийшов на зв'язок з конкретними пред'явами, почав нести ахінею. Зараз він мене переблокував. Я хочу, щоб максимальна кількість людей побачила моє відеозвернення. Вся доказова база, всі скріншоти, всі переписки з Олексієм також присутні в моєму телеграм-каналі. Отож, заходьте і майте на увазі, з ким ви маєте справу. Самий справжній маніпулятор-аферіст.